Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня понеділка, дванадцятого лютого та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Десять дронів і дві автівки на Збройні сили України передала громада Рунгурів.
Це було самозрозуміло, що так має бути.
У Коломийській центральній лікарні покращували якість надання допомоги пацієнтам з інсультом.
Коломийська лікарня, вона має потенціал.
Давній Галич викладачі Прикарпатського національного університету створили комп'ютерну гру «Вікторину».
Ми це все зробили на волонтерських засадах.
Про це та інше детальніше далі. Коломийська громада попрощалася із воїном Тарасом Баришніковим. двадцятиоднорічний захисник ніс службу у дванадцятій бригаді спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. двадцять третього січня цього року воїн отримав важке поранення. Його життя намагались врятувати у госпіталі та, на превеликий жаль, дев'ятого лютого наш захисник помер. Поховали воїна у селі Залуччя. Пам'ятні дошки трьом полеглим воїнам відкрили у Коломиї. Усі вони розміщені на фасаді філії номер десять Коломийського ліцею номер дев'ять, бо саме тут навчалися захисники Олег Анатійчук, Ігор Христан та Андрій Чернецький.
Меморіальні дошки трьом захисникам, які віддали своє життя за Україну, встановили у Коломиї. Їх розмістили на стіні рідної школи для полеглих військових філії номер десять Коломийського ліцею номер дев'ять. Олег Анатійчук, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, кулеметник стрілецького батальйону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Він загинув у грудні дві тисячі двадцять другого року при виконанні бойового завдання на Донеччині. Ігор Христан, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, старший стрілець гірсько-штурмової роти сто дев'ятого окремого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Він загинув у квітні дві тисячі двадцять третього року при виконанні бойового завдання на Донеччині. Андрій Чернецький, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, водій третього відділення третього взводу оперативного призначення роти оперативного призначення стрілецького батальйону п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана. Загинув під час артилерійського обстрілу на Донеччині у липні дві тисячі двадцять третього року.
Десять дронів і дві автівки на Збройні сили України передала громада Рунгурів. Кошти на безпілотники наколядували мешканці села, а гроші на буси задонатив владика Василій Івасюк. Закуплене передадуть різним військовим частинам. Деталі розпитували наші журналісти.
Парафія храму чуда архистратига Михаїла щороку ходить колядувати в різних кутах села Рунгури. Цьогоріч зібрали понад сто п'ятдесят тисяч гривень і вирішили передати їх Зе Се У, розповідає парох Юрій Максимюк.
Тут був один з останніх бункерів, і село патріотичне і духовне село. І оце таке поєднання, це було самозрозуміло, що так має бути. У нас ця ідея була ще й минулого року. Компетентні люди, волонтери, які знають потреби армії, і так Бачимо, слухаємо новини, що зараз то багато чого треба, ми так розуміємо, але дрони – це найбільш болюча тема, і ми так дійшли до переконання спільно, що, напевно, так буде найкраще.
Завдання зібрати необхідні безпілотники доручили Всеукраїнській організації «Тризуб» імені Степана Бандери. Посаду обласного командира організації обіймає вихованець отця, уродженець села Рунгури Ярослав Головатюк, продовжує парох.
Він вівтарник, українська молодь Христові, він такий е, дуже, діду його дяком у нас, а він у нас очолює волонтерський центр при Старостинському округу.
Громада не вперше долучається до допомоги Збройним силам України, каже Ярослав Головатюк. Тож побратими охоче відгукнулися на пропозицію мешканців Рунгурів.
Була така ідея від деяких парафіянів, чому б не закупити декілька дронів ударних замість одного дрона Mavic. Почали шукати, кому він потрібен. Це дуже довго відбувалося.
Дехто з села вперше почув про ударні дрони, але пропозицію одноголосно підтримали, додає Ярослав Головатюк.
Всі привикли бачити відео, де там дрон підлітає, скидає щось, звертається назад, і він коштує там неземні гроші. А тут один дрон коштує дешево, хоча він і одноразовий, про що наголошувалося, так їх ще й десять штук.
Найбільше часу зайняли очікування компонентів і логістика, зізнається головний командир «Тризубу» Олег Микитюк. Адже вони зазвичай їдуть з різних міст України чи за кордону.
Було закуплено необхідний реманент, після чого тризубівці приступили до самого монтажу, паяння, налаштування і облітування. Найменше часу витрачається на самий процес складання, спаювання дрона. І інша справа – це налаштування, належне налаштування і е, перевірка усіх компонентів і самої роботи в цілому кожного дрона окремо.
Десять дронів вирішили розподілити між різними військовими формуваннями, зазначає отець Юрій Максимюк.
Два дрони віддамо для нашого воїна Богака Ігора. Він, він займається, здається, антидроновою роботою, ну і дрон йому буде лишній. І два для тризубівців віддамо, так, бо вони найменш підтримані держави є, так їм пасувало. І шість на десятку згідно тої акції.
Окрім того, два автомобіля від єпархії передадуть на Покровський напрямок. Меценатом виступив преосвящений владика Коломийської єпархії У Г К Ц Василій Івасюк, підсумовує парох.
Я є капелан-волонтер поліції нашого Коломийського райвідділу і так само капелан-волонтер військовий, зокрема Івано-Франківського зонального відділу військової служби правопорядку. Останнім часом там цю частину накрили війська Росії, обстріл був дуже сильний, Покровська, і там багато поранених було і понищили техніку. Розказали про це владиці, і владика благословив, і не тільки благословив, а матеріально допоміг, і купили ці два буси.
Завдання виявилося не з легких, однак із допомогою волонтерів і місцевих майстрів, котрі відремонтували буси безкоштовно, його вдалося вирішити.
Бо вже Польщу дуже почистили від цих бусів, нема, просто нема що купити. То вже навіть то, що гроші складно, але й нема де купити. Але наш волонтер Любомир Андрійчук, знаючи, де можна йти, дякувати Богу, знайшов, швидко пригнав, в дуже гарному стані, перебрали, передивилися, що може їхати Як він казав сто раз, Покровська назад.
З Рунгурів Юлія Марціновська спеціально для телеканалу ен те ка та Радіо Сяйво.
Військовий з Коломиї потребує фінансової підтримки. двадцятивосьмирічний Юрій Козарук отримав поранення на фронті у липні дві тисячі двадцять третього. Осколками міни серйозно пошкодило ногу. Зараз Юрієві складно ходити, пересуватися без милиць не може, та навіть при цьому відчуває біль і дискомфорт. Покращити ситуацію можна. Щоправда, у закордонних клініках, каже військовий. На це потрібні чималі кошти, тому Юрій вимушений звернутися до небайдужих із проханням допомогти. Реквізити Приватбанку у сюжеті.
Коломиянина Юрія Козарука мобілізували наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року. Після трьох місяців навчань та підготовки у червні того ж року направили у сектор бойових дій в Донецьку область. Спочатку виконував обов'язки стрільця-санітара та згодом перевели у кулеметне відділення.
Ну і до двадцятого липня якби все нормально було.
Того дня російські загарбники почали масово обстрілювати позиції українських захисників, пригадує Юрій. Поранення отримав і він.
Виліз в окоп за боєприпасами, щоб зарядити стрічку до кулемета, і був якраз приліт. Сумку вспів закинути в нору, а сам не, не заховався. Летіла міна, сто двадцята міна, фугасно-осколочна міна.
Осколки пошкодили Юрієві ногу.
Повністю п'ята розбита, вибитий котик. Плюс, як вже пізніше з'ясувалося у Харкові, це вже в кінці липня робили електрофорез. Є осколки вище коліна, але, правда, не від міни, а скидали воги. Вони там загартована алюмінь, вона просто-напросто не виявляється, магнітом її виявити дуже важко.
Військовий за півроку мав чотири операції, процедури відновлення та прогресу не відчуває. Йому все ж складно ходити, навіть з допомогою милиць. Значних зусиль докладає, щоб побороти біль і піти в магазин неподалік дому. А от дістатись у центр чи інші локації міста може лише на таксі.
Права стопа, один нерв повністю перебитий, другий частково, але він такий не в боєздатному стані. Дуже низька чутливість самої п'яти, чутливість пальців така п'ятдесят на п'ятдесят. Бачите, що вона не розгинається.
Спочатку отримував зарплатню, та із листопада немає і цих коштів, а піти працювати не в змозі. Тому, аби далі продовжувати лікування, Юрієві необхідні немалі кошти. Адже безкоштовний варіант допомоги, який озвучили, шокував військового.
Це не, не вихід зробити ампутацію і класти протез.
Можливість зберегти кінцівку є. Родичі Юрія консультувались із закордонними медиками. У Польщі можуть спробувати відновити функції стопи, ділиться військовий.
Майже сто відсотків є, що воно відновиться. В місті Познань там є клініка, ну, військові там приїжджають на реабілітацію, і наші, і їхні. Є там ще німецька клініка, ну, Трошки вона, скажімо так, дороговартісна.
Юрій Козарук ще точно не знає, скільки коштів загалом потрібно для лікування та відновлення. Та для початку це як мінімум триста тисяч гривень. Тому звертається до небайдужих з проханням підтримати його мрію ходити своїми ногами.
Прошу людей, щоб допомогли зібрати кошти, розуміючи те, що залишок коштів, який буде, я перенаправлю на, на будь-яку бригаду, чи на свою, чи на десяту бригаду, чи там на сімдесят сьомий батальйон. Зараз хлопцям потрібні дрони, машини, ну, будь-яка допомога. Перше, хочеться перемоги, щоб всі вернулися додому, повернути своїх побратимів, які, на жаль, там у Серебрянському лісництві присипані пісками. А так, ну і помалу відбудовувати країну після воєнного часу.
У Коломийській центральній районній лікарні відбувся тренінг для медичного персоналу інсультного відділення. Мета – покращити якість надання допомоги пацієнтам з інсультом. Такі навчання є спільним проєктом Міністерства охорони здоров'я та Світового банку. Деталі у сюжеті наших журналістів.
Добрий день. Що ви до нас? Там черга. Нам треба терміново. Так ви ж вже були.
Це симуляція випадку інсульту – один із етапів практичної частини тренінгу для медичного персоналу. Хтось із учасників грає роль пацієнта, а хтось – лікарів та медсестер.
Для того, щоб зімітувати випадок пацієнта з інсультом, подивитися, як надається допомога на тій команді, яка є в цій лікарні. Можливо, скоригувати це. Також буде робота на флоу-моделях, це спеціальні такі моделі, на яких проводиться ендоваскулярне лікування. Да? Тобто вводиться тромб в таку модель, і далі намагаються люди дістати цей тромб з штучного кровообігу. І далі дивимося на результат цього лікування.
В рамках практичної частини пройшлися також маршрутом пацієнта з інсультом у Коломийський Ц Р Л, аби подивитись, як у цій лікарні надають допомогу і за потреби зробити рекомендації та поради для покращення роботи. До слова, Центральна районна лікарня – один із п'ятнадцяти закладів в Україні, який відібрали для проведення такого тренінгу, діляться організатори.
Коли ми проаналізовували ваш регіон, коли аналізували Івано-Франківський регіон, то побачили, що Коломийська лікарня, вона має потенціал, тобто вона вже входить по кількісним показникам, вона входить в топ двадцять лікарень в Україні. Але ми бачимо, що, наприклад, ендоваскулярна допомога, вона не дає, не надається в тій кількості, яка повинна надаватись. І пацієнти з інсультом транспортуються в Івано-Франківськ. Тому, можливо, ми хотіли б заакцентуватися в тому числі, як цей тип допомоги додати сюди і подивитися, можливо, щось потрібно змінити в вашій лікарні, можливо, щось підказати для того, щоб ще покращити якість надання допомоги пацієнтам з інсультом.
За минулий дві тисячі двадцять третій рік у Коломийській Ц Р Л зафіксовано п'ятсот тридцять п'ять випадків інсультів, ділиться завідувачка інсультного відділення в стаціонарі Богдана Семенюк.
Для нас критерієм є більша, більший відсоток проведення тромболітичної терапії, тобто реканалізація – це відкриття судини. Ми маємо нагоду вводити препарат, який дозволяє пацієнту в найкоротші терміни мати шанс на відновлення. Звичайно, що це індивідуально, але насправді цього року вже статистично ми провели їх набагато більше. Того року це було п'ятдесят два, сьогодні цього року це шістдесят три, якщо я не помиляюсь. Тобто ми ростемо, але ми хочемо, щоб було ще краще, щоб більше людей мали нагоду е, отримати таку медичну допомогу.
На тренінгу Богдана Семенюк та її колеги з інсультного відділення у ролі слухачів. Кажуть, охоче відгукнулись на пропозицію повчитись, тим паче у таких поважних експертів.
Ми дуже задоволені цим, ми в очікуванні були довший час. І насправді це вже другий день тренінгу, настільки інтенсивно, цікаво, дуже невимушена атмосфера і водночас дуже багато інформації.
Не вперше знайома з цими людьми, їздила на їхнє навчання, дуже задоволена якістю знань, які вони дають. Сподіваюсь, вони будуть у нас ще раз, або я приїду. І навіть мій останній досвід був біля півроку тому. Я для себе і для роботи відділення ну, дуже багато інформації взяла корисну, яку ми вже покращуємо і ну, в відділенні бачимо результат цієї роботи. Тому це такий хороший досвід. Я думаю, що плоди він дасть точно.
Неврологічне відділення у нас одне з, ну, з найкращих і прогресивніших в лікарні. Тому залучити персонал було досить легко. І так як маршрут пацієнта з інсультом пов'язаний не тільки з неврологами, до участі в конференції, в тренінгу залучені як і комп'ютерної томографії лікарі, також реаніматологи, також інтервенційні кардіологи, тому що цим пацієнтом займається справді велика команда.
Коломийська центральна районна лікарня є кластерною. Зона обслуговування – це кордон Румунії, Дністер. І після ковіду дуже такими є розповсюдженими хворобами це є інсульт і інфаркт. І саме сьогодні відбудуться такі навчання, щоб ми могли кращі послуги давати в нашій районній лікарні саме в цьому напрямку.
Один із лекторів тренінгу Михайло Тончев, завідувач нейрохірургічним відділенням Полтавської обласної клінічної лікарні, експерт МОЗ із неврології та нейрохірургії. Фахівець зазначає, у наданні допомоги пацієнтам з гострим мозковим інсультом Україна ще має куди рости, тож потреба у таких навчаннях велика.
Якщо розглядати загальну карту Європи, ми є в аутсайдерах, і нам потрібно цю ситуацію переломити. У нас на сьогоднішній день непогано йде динаміка по кількості проведення тромболітичних процедур. Тепер треба дивитися більш прискіпливо на якість і відбір пацієнтів, і в першу чергу нам потрібно підняти якісний кількісний показник по проведенню механічних тромбектомій. Якщо ми говоримо, що ми хочемо бути Європою, бо Україна – це Європа, то нам потрібно піднімати цей показник до десяти-п'ятнадцяти відсотків. Питання в тому, що на сьогоднішній день цей показник складає десь, ну, здається, півтора відсотки.
Покращити ситуацію, за словами Михайла Тончева, зможе матеріальне забезпечення інсультних відділень та якісна підготовка кадрів. До слова, окремої уваги вартує підготовка саме сестринського персоналу. Цим напрямком на тренінгу займається експертка Ольга Ярмак.
В лікуванні наших пацієнтів щорічно проходять зміни, і ми не завжди за ними встигаємо. То мета цього проєкту – збільшити рівень, підвищити рівень освіченості, принести нові знання, покращити таким чином надання допомоги. Дівчата пишуть тестування до та після цього тренінгу. Перший достатньо високий рівень знань у дівчат на сьогодні, більше ніж п'ятдесят відсотків правильних відповідей. Я сподива-, я розумію, що дуже високий рівень у них на зараз. Завтра, я сподіваюся, на сто відсоткові результати.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Давній Галич. Викладачі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника створили комп'ютерну гру «Вікторину». Ідейники проєкту – науковці Коломийського навчально-наукового інституту. Вже у березні планують провести онлайн-турнір. Участь можуть взяти учні старших класів та студенти. Більше про давній Галич вже готові розповісти мої колеги.
Створення комп'ютерної гри «Вікторини» «Давній Галич» відбулося з нагоди тисяча сто двадцятип'ятиріччя древнього прикарпатського міста. Ідейники – викладачі кафедри філології Коломийського навчально-наукового інституту. Їхню ініціативу підтримали колеги-науковці з інших факультетів, зокрема математики, інформатики, кафедри дизайну і теорії мистецтв Інституту мистецтв, науковці факультету історії, політології і міжнародних відносин Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Ділиться доцентка кафедри філології Коломийського інституту Галина Волощук. Серед розробників і військовослужбовці.
Пан Андрій Стасюк на той час був на передовій і, власне, у вільний від чергувань час він перевіряв, складав ці питання, що Збройні сили України теж долучилися до цієї гри.
Гра «Давній Галич» інтелектуально-навчального змісту призначена для учнів, вчителів, студентів, викладачів, а також усіх, хто бажає перевірити і вдосконалити свої знання з історії та культурно-мистецького життя міста Галича.
Ця гра про місто, гра про історію Галича, гра про культурно-мистецький контекст давнього Галича і сучасного.
І, власне, дуже багато є цікавих світлин пам'яток архітектури Галича, тому що всі знають і кажуть, що Галич – це велич.
Над створенням комп'ютерної гри працювали п'ять місяців, ділиться Євгеній Лепьохін, доцент кафедри філології Коломийського інституту.
Євгеній, ну так, паспорт пише Євгеній, так, все вірно.
Зокрема, він готував літературознавчі питання для гри. Більшість пов'язані із творчістю прикарпатського письменника, лауреата Шевченківської премії Степана Пушика та його твором «Галицька брама».
Питання не для початківців можуть видатись дещо е, каверзними, але е, насправді так, така є ця література про Галич.
Також у грі є блок питань, пов'язаних із з'ясуванням лексичного значення діалектів, які побутують на території Галичини. Над їх розробкою працювала Ольга Русакова, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри філології Коломийського інституту.
Серед обраних слів слова, які позначають предмети побуту, продукти харчування, одягу, назви дій та інші. Ну, приміром, це можуть бути слова на зразок стриг, студінь, канапа, здибанка, пощекувати та багато інших. Ми сподіваємося, що ці слова допоможуть гру зробити більш динамічною, такою пізнавальною, а учасники не затратять багато часу на вибір правильної відповіді.
Ольга Русакова ділиться, створення гри – виняткова ініціатива викладачів. Жодних коштів на реалізацію проєкту не витратили.
Колективом спробували здійснити підбір цих питань, але розуміємо, що в цей час, коли треба допомагати Збройним силам України, ми не можемо використовувати бюджетні кошти, тому це все зробили на волонтерських засадах.
Онлайн-турнір гри «Давній Галич» планують провести у березні цього року. Усі, хто хоче взяти участь, можуть звернутись до викладачів Прикарпатського університету та Коломийського інституту зокрема. Напередодні охочим надішлють методичні матеріали, аби учасники змогли підготуватись, адже без знань творів та історії древнього Галича отримати перемогу у турнірі буде все ж складно, підсумовують ідейники гри.
Ця гра не тільки на ерудицію, ця гра також і на час, тому що якщо чим довше будуть думати, тим учасники гри тим меншу кількість балів наберуть, навіть якщо дадуть правильну відповідь.
До слова, це вже третя комп'ютерна гра «Вікторина», яку створили науковці Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Дві попередні гри присвячені життю та творчості Василя Стефаника та Івана Франка.
Коломийський народний дім збирає книги. Так, до Дня книгодрукування Палац культури та мистецтв влаштовує благодійну акцію. Пропонують приносити книги, які вже прочитані чи займають лишнє місце у вашій домівці. Художні, дитячі, науково-популярні, тільки не російською мовою. На літературу чекають на другому поверсі у методичному кабінеті Коломийського народного дому. До шістнадцятого лютого ці книги продаватимуть в арт-просторі «Зодіак», а виручені кошти спрямують військовим. Більше про благодійну акцію розкаже Галина Малярчук, художня керівниця Коломийського народного дому.
До Дня книгодарування Палац культури та мистецтв «Народний дім» оголошує акцію «Принеси книгу, допоможи воїну». Таким чином, всі коломияни, всі охочі зможуть принести свої книги, які вже прочитані, або які займають лишнє місце у вашій домівці. Це можуть бути художні книги, дитячі, науково-популярні, тільки не російською мовою. З дванадцятого по шістнадцяте лютого ми зробимо такий розпродаж цих книг, кошти з якого підуть, власне, на допомогу нашим хлопцям. До шістнадцятого лютого можете приносити свої книги в методичний кабінет, що на другому поверсі в Народному домі.
Лятошинський вдома. Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка запрошує на унікальний музичний вечір, яким відзначать дев'яностоп'ятиріччя видатної піаністки Ії Царевич. Цей проєкт створений фундацією Лятошинського. У програмі концерту прозвучать Франц Шуберт, Богдан Сегін, Моріс Равель, Борис Лятошинський у виконанні Максима Шачко та Тетяни Гомон. Концерт розпочнеться шістнадцятого лютого о вісімнадцятій тридцять.
Шановні мешканці і гості міста Коломия, вітаємо вас з кабінету музею Бориса Лятошинського.
Та щиро запрошуємо вас на програму «Лятошинський вдома», де ми презентуємо вам твори Франца Шуберта, Моріса Равеля, Богдана Сегіна та увертюру на чотири українські народні теми Бориса Лятошинського, його власному авторському перекладенні для фортепіано в чотири роки.
Отже, будемо раді бачити вас ввечері шістнадцятого лютого у Коломийській філармонії і чекаємо на зустріч.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!